Вітання всім шанувальникам футболу. До вашої уваги трансляція матчу чемпіонату України, чемпіонату області, Івано-Франківської області з футболу серед команд другої ліги. Є от нерівна кількість зіграних поєдинків, тому що, по-перше, тринадцять команд у нас є станом на весняну літню частину. Тут падіння у штрафному майданчику. І не просто падіння, це було порушення правил, це фол, і арбітр е, призначає пенальті одинадцятиметровий. Сімановський розвів голкіпера по кутах, тож рахунок у нашому матчі відкрито на користь команди Хутровик. Віталій Сімановський реалізовує одинадцятиметровий удар. В основному матчі відбувається другої ліги по неділях, але є і винятки е, типу як спарені тури у червні. Перехоплення зараз на лівий фланг йде передача. Е, що це, що це було? Це гол, друзі. <laughs> Це маленьке диво, це футбольне диво. Із подачі еф ка Снятин рахунок стає у нас один один. Втілилося у забиті м'ячі, під себе прибирає. І є можливість, арбітр піднімає руки догори, мовляв, так, є можливість продовжити атаку, я все бачив. Аутсайдер команди Варатекс Коломиї. Вони останні на тринадцятому. У воротарський майданчик. Ну, не воротарський, штрафний точно, але зараз після навісу буде боротьба і, і ще раз впритул розстрілював головою. Перед тим е, проходила передача верхова. І арбітр не бачив, чи було там порушення правил, чи то був, ну, просто, як кажуть, дрібний фол, так, десь там притримавши і так далі. Зараз бачимо ми іще одне футбольне диво, і рахунок стає два один. Пройшов пас, все як потрібно зробити, як і годиться нападнику Назарій Осадца виводить вдруге свою команду вперед, і цього разу е, Осадца забиває з гри перед самою перервою, забивши другий м'яч, і зараз бачимо шістдесят третя хвилина, вже три один попереду Ой-ой-ой, а в нас два два рахунок стає. А що ж це за воротар такий, запитаєте ви, який, ну не скажу, що другий м'яч привів голкіпер, привіз голкіпер, але як так? Ми, є вболівальники, які так само е- спостерігають і непогано, доволі непогано. Другої ліги чемпіонату України, де це і перший обслуговував. Пробачають, пробачають відверто, зараз доволі небезпечно було, але Ігор Шлемко, сьомий номер, і ще одна верхова передача. І таким чином, подивіться, хто біжить і хто найбільше тішиться. Ось він. А ось і він, він може стати героєм сьогоднішнього матчу. Це Назарій Осаца, саме після якого вже за ліком стандарту я казав, що небезпечно і не може це просто так залишити. Осаца виграє верхову боротьбу і переправляє м'яча у сітку воріт. І контратака може бути швидкою у Хутровика. Один в один намагання обіграти, але дальній удар такий завдає. Кутовий, боротьба і вище воріт. п'ятдесят сьома хвилина. І четвертий поспіль стандарт увінчався забитим м'ячем у е, ворота Снятина. Дублем відзначився Назарій Осад, забивши головою після кутового. Таким чином, підсумковий рахунок три два на користь команди Хутровик Тисмениця, який перемагає еф ка Снятин.